Та не треба розказувати, самому буде в разів три дешевше побудуватись. Бо понятно, що ви заробляєте там від ста відсотків вже від вкладених грошей на цих таунах.
А ви впевнені? А давайте будемо розбиратися. Дивіться. По-перше, у нас е, працюють хлопці, бригади, які вже роблять нас роками. Це дозволяє нам співпрацювати з ними за е, досить такою гарною ціною, що ми, в принципі, робимо. Вони мають об'єм робіт, вони мають стабільний е, потік роботи, тому вони готові співпрацювати з нами за взагалі нормальну ціну.
І це що, єдина причина, чому.
Е, це ні, звичайно, ти що? Дивись, далі. Ми беремо оптом всі матеріали.
Та.
Другий момент. Тобто нам ціна вже нижча буде, ніж вам. Третій момент. У нас все відлагоджено. Ми не бігаємо, не шукаємо, ми не робимо лишніх хаотичних рухів, які ви робите, коли будуєте вперше. Побудовано вже вісімнадцять зданих об'єктів, які є нашим досвідом і які говорять нам, як будувати зараз, щоб поменше було лишніх трат і менше лишніх движень.
Ого.
Даже цих трьох моментів вже хватає доказати вам то, що ми побудуємо його набагато дешевше, ніж ви таке саме побудуєте самі.